Який у нас тут Рекс злий. Ти глянь на неї, а? Містер! Містер! А? Містер Кабасик! Ти чий такий злий? А ну іди сюди. Рррр. Опа, а там ще один. Ти чиї такі карапузи? А? Рижик? Рижик? Ау, ау. Привіт! Ти глянь, який ти моцний. Диви. Віджигірюють. Ти чого такий злий? Ага? Ти злюка вже з дитинства? Правильно, зараз тебе малий заспокоє. Жопа тяжка, на поворотах заносить, да? Містер. Містер Карапуз. Містер Карапуз. Рр. Це такі кренделі, але десь ми їх бачили більше, їх було ще більше. Раз ми їх знайдемо. Знайдемо, да, малий? Зараз ми, зараз ми тобі ще принесемо їсточки. І тобі дамо, хоч ти й злий, гавкаєш на нас. Поняв? І тобі дамо.